Вітаю, друзі, і нагадую, що Дайджест T R O Media впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно розпочинає ситуацію з огляду фронту, і це Курська область, де тривають бої. Вони активізувалися минулого тижня. Ворог знову ж таки після місячної паузи намагається прориватися оборонні і проривати оборонні рубежі українських військ, намагається сунути. До цього хочу нагадати, що ворог, були спроби у ворога прорватися в вересні, тоді це було невдало, якраз десь місяць тому. І зараз вчергове протягом місяця війська агресора сунуть якраз із західного флангу в районі Корінєва. Так само іде тиск з півночі і зі сходу. Одначе треба сказати, що після того, як російським військам вдалося дещо просунутися, вони справді мали незначні тактичні успіхи. Надалі українським оборонцям вдалося зупинити просування ворога і навіть повернути деякі втрачені позиції. В той же час українські сили тиснуть так само і з південного флангу в Глушковському районі, намагаючись розтягти сили ворога і відтягти їх від напрямку удару з Корінєва для того, щоб сконцентрувати там і знищувати, що і роблять наші підрозділи. Загалом треба сказати, що, як зазначив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, на цьому напрямку ворог зосередив уже п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців і не виключено, що може зосереджувати ще. Що це означає? Це означає, що українська операція скувала величезну кількість російських військ, а це означає, що все ж таки не дають ворогові реалізувати, зокрема, завдання по захопленню Донецької області, а також розвинути темп наступальної операції на Сході. Адже ми маємо завжди розуміти, а що було б, якби ці сили зараз були під Покровськом, Кураховим, Часовим Яром чи на Лиманському напрямку, наприклад. Було би набагато важче. Отже, зараз сковують величезне угруповання російських військ наші підрозділи, роблять все для того, аби не допустити їхнього переміщення. Більше того, зрозуміло, що коли російські війська йдуть в наступ, вони несуть втрати. А це робить ефект доміно. Тобто понесли втрати, їх потрібно поповнити тут же. А це означає, що ще більше російських військ прибуває сюди, в Курську область, а це означає, що ще більше операція зі сковування ворога набирає масштабів. І це важливо. Про це говорять. Президент України Володимир Зеленський зазначив, що бої продовжуються, українські війська виконують поставлені завдання і виконують успішно. Разом з тим, звичайно, небезпеки зростають. Треба розуміти, що, накопичивши сили, ворог це зробив для того, щоб дійсно промацувати українську оборону, проривати її і пробувати проводити операцію на витіснення наших сил з Курської області. Тому Загалом зараз ситуацію вдалося стабілізувати, але так само не виключено, що найближчим часом ворог буде намагатися знову здійснювати намагання прориватися і знову буде сунути так само з флангів для того, щоб пробувати витісняти позиції українських військ. Харківська область, ворог пробував посилити тиск на Вовчанськ і в районі Липців. Українські війська відбивають атаки. Помітно, що війська агресора частіше стали застосовувати, зокрема, бронетехніку на цьому напрямку, танки, бронемашини, але успіхів жодних не мають. Українські сили впевнено тримають тут рубежі. До речі, дуже помітно, як запанікувала білгородська влада, тому що губернатор Білгородської області Гладков оголосив про евакуацію ще щонайменше двох населених пунктів, які межують з Україною неподалік. Чого це раптом? Можливо, бояться того, що фронт може поширитись і на Білгородську область? А втім, нехай бояться. Куп'янський напрямок, ворог продовжує наступальні дії тут. За минулі кілька тижнів дійсно інтенсивність атак окупантів зросла. Мета тут є зрозуміла. Це охоплююча операція і це тиск на Куп'янськ фактично з двох сторін, намагання змикати ось ці клешні, тобто нічого нового. Та ж сама стратегія і тактика, яку застосовують війська агресора протягом цієї війни, особливо на Сході. Ми це вже бачили. Українські війська концентруються на тому, щоб збивати наступальний темп ворога. Характерною ознакою на Куп'янсько-Лиманському напрямку є збільшення застосування бронетехніки. Саме через те, що тут діє перша танкова армія, відновлена з попелища фактично і з решток того, що залишалося, намагаються розвивати наступальні операції, темп операцій. Мета – це охоплення і створення загроз для Куп'янська. Плюс треба розуміти, що таким чином ворог розтягує нашу оборону, тому що є південна точка наступу на сході, це напрямок на Курахове. Зараз, раніше це був на Вугледар. І північна точка на сході, ми можемо побачити, що це Куп'янський напрямок. Таким чином відверто простежуються наміри ворога розтягувати нашу лінію оборони, скориставшись, як вони думають, в майбутньому тим, що можна буде нанести, скажімо так, ураження, в тому числі наступати в районі Куп'янська. Лиманський напрямок – непроста ситуація. Ворог не полишає спроб вийти на рубежі річки Оскіл і рухатися далі, тобто мета і характер наміру ворога тут зрозумілий. Мали певний частковий успіх, українські війська продовжують стримувати і відбивати атаки. Після того, як ворог а, доволі таки довго наступав в районі населеного пункту Терни, зараз вони пробують робити це північніше і південніше.
Краматорський напрямок. Українські сили продовжують стримувати ворога. В принципі, це дається доволі таки добре, але російські війська мали таки незначний успіх протягом минулого тижня і просунулись тут. Одначе оборона Часового Яру самого тримається стабільно і не дають шансів окупантам на сьогодні. Торецький напрямок непросто, тому що там тривають бої фактично у місті, на руїнах того, що залишилось від населеного пункту. Бої тривають за кожну вулицю, за кожен будинок. Поки тривають бойові дії, робити висновки зарано, але подекуди ситуація складається так, що час від часу то ворог захоплює певні позиції і українські війська вимушені відходити за цих обставин, то українські сили відбивають атаки ворога і займають певні позиції. Характеризується, як і раніше, цей напрямок тим, що агресор застосовує значну кількість піхоти, а також авіацію. Натомість все, що тільки може застосувати, ворог зараз задіює, зокрема на Покровському і Курахівському напрямках, тому що там, окрім авіації, дронів, піхотних штурмів і артилерії, почала працювати інтенсивно, почали працювати бронетанкові групи. Тобто зараз сунуть на Курахове. Зрозуміло, чому чекають, поки є сприятливі погодні умови, для того, щоб на відкритих ділянках місцевості просуватися якомога активніше, брати в напівоточення з перспективою а, повного оточення Курахового і Покровська, і вже тоді розвивати штурми піхотними групами. Ну, це так, як було з Авдіївкою, коли ворог фактично створив для себе перспективи, коли він отримав фланги, рубежі, а потім, дочекавшись моменту, який, як вважало російське командування, найбільш сприятливі, посунули безпосередньо в населені пункти. Приблизно так зараз і тут намагається діяти ворог, але наші сили стримують. Можна відзначити, що відбивають атаки, як тільки виходить техніка, працюють наші безпілотники і потім здійснюється ураження як дронами, так і артилерією. Ворог так само намагається підтягувати артилерію, посилювати обстріли далекобійною, тому що на це покладає значні сподівання і надії, але українські артилеристи ведуть контрбатарейну боротьбу. Видання «Більд» повідомляє, що вдалося російські війська зупинити в районі Селідового і стабілізувати там ситуацію. А це доволі таки хороші новини. Напрямок Времівський. Ворог посилює тиск там, після того, як вони зменшили кількість наступальних дій і операцій, і тиску в зв'язку з тим, що російські війська вимушені були передислоковуватися в Курську і Брянську області, в зв'язку з наступальними діями українських військ в Курській області.
Відповідно, зараз вони перегрупувалися на Времіївському напрямку, і зараз ворог поновлює, інтенсифікує бойові дії, супроводжуючи це значними інформаційно-психологічними операціями, мовляв, це вже і Запорізький напрямок, і зараз на Запоріжжя підуть, і на Дніпро, і ще кудись. Але я закликаю все ж таки задуматися і подивитися на просування російських військ протягом року. З моменту жовтня двадцять третього року, коли вони почали наступальні дії в районі Авдіївки. Погодьтеся, не таких значних успіхів їм вдалося досягти. Так, на превеликий жаль, ми втрачаємо певні території, міста. Так, там були наші люди. Так, це важко. Але якщо ми подивимося з стратегічної перспективи протягом року, російські війська за умов сприятливих для них і відсутності допомоги вчасної для України, і того, що все ж таки переважали силою, але не продемонстрували аж таких видатних результатів. Тому розмови про Запоріжжя, Дніпро все ж таки, ну, щонайменше дуже-дуже перебільшені зараз і передчасні. Ніхто не знімає ризиків і загроз, але зараз ідуть бої і ворог досягає тактичних цілей. Наші сили продовжують там триматися. На Роботиному так само ворог інтенсифікувався, Оріхівський напрямок, але значних успіхів немає. Придніпровський напрямок так само а, характеризується тим, що ворог інтенсивно обстрілює Херсон, на превеликий жаль, а, по місцевих, по цивільних, але просування по землі там немає. Наші війська стримують ворога, зокрема на островах, тому що час від часу намагаються вони туди заходити і взяти їх під контроль. Україна чекає допомоги від партнерів. Як зазначив президент України Зеленський, цей тиждень буде пов'язаний із роботою з партнерами для того, щоб активізувати максимальну підтримку, отримати рішення по далекобійності, отримати право бити вглиб російської території і реалізовувати пункти з плану перемоги. Це дуже важливо, тому що ми бачимо, як працюють українські дрони, бачимо, як працює авіація, і нам потрібно підсилення. Тому що коли ми говоримо про тиск на Росію, то її можна змусити тільки до того, щоб вона йшла на поступки, і тільки до того, щоб Україна мала сильну позицію. А змусити її можна тільки через постійний тиск, для цього потрібна зброя, і над цим іде робота. Бережіть себе! Слава Україні!